Ольга Виноградова вже майже 16 років пересувається завдяки інвалідному візку. Однак травма не лише не зламала жінку, а зробила її сильнішою. Подружжя Виноградових разом 6 років. Віталій та Ольга підтримують одне одного і ведуть напрочуд активне життя, займаються спортом.
Я являюсь внештатным советником мэра по вопросам людей с инвалидностью. То есть мы решаем вопросы с городскими властями, то есть доносим их те проблемы, которые у нас существуют уже не один год, и пытаемся найти совместно точки соприкосновения, как эти проблемы можно решить.
Життя людей з обмеженими можливостями не можна назвати простим. Несподівані труднощі постають на кожному кроці. Система пандусів, спусків, тротуарів на вулицях і біля будинків. Навіть у великих містах України все це переважно мрії, а не реальність. Інколи купити ліки або зняти гроші з картки – недоступна справа. Щоб підтримати Ольгу у її активній громадській позиції, фонд «Альфа-Нік» вирішив подарувати їй візок з дистанційним керуванням.
Мы думали, как и кому это можно было бы подарить, передать, потому что мы знаем, что люди нуждаются в этом. И я думаю, что это действительно инвалидная коляска, она была мечтой этих людей.
Ну, немножко, да.
Конечно, были. Такой подарок, ну, редкость, в принципе, да, люди не могут позволить себе даже купить такие коляски.
Просто супер, да.
У вік технологій і поступу медицини людяність залишається найціннішим ресурсом на землі. Софія Свєшнікова, Олександр Пашков, Світлана Павлюк, Миколаїв. Вісті Надії.